Покажу тобі квартиру 32 метри квадратних. Коли так говориш 32 метри, всі такі: ой, да ні, маленька квартира. Але дивись, санузел ось цей 2,7 метра. Тобто сюди стає душова кабіна, спокійно стає. І місце під унітаз залишається. Тут ось душ-кабіна. А пральну машину, наприклад, ми переносимо в кухню. Кухня в цій квартирі більше, ніж спальня. Мало того, кухня з виходом на балкон. Тобто ми тут балкончик не засклений. І зараз йдемо в спальню. 32 метри. Звучить, ну, як маленька типу квартира. Але насправді тут є коридор з місцем під шафу купе, де можна багато. От якщо взяти від підлоги до стелі, зробити шкаф купе, то сюди багато чого поміститься. Ємкий санвузол ми маємо і велику кухню, куди може стати там пральна машинка, посудомийка, решта всякої техніки і ще й стіл, за яким можна сім'я з двох-трьох чоловік спокійно може їсти. І спальня, в яку так само поміщається повноцінна кровать, або, ну, якщо потрібно, то там диван, наприклад, складний, розкладний, і дитяче ліжечко. Так що на сьогодні є можливість або придбати цю квартиру, яку от зараз знімаю безпосередньо, або є інвестиційні проекти. Звертайтесь.